Починаючи з кінця сорок четвертого року.
А, а по-перше, не можуть бути це.
І перепоховано.
Ну, так, тут, тут рівень землі був нижчий, так? Де цегла була, там була земля раніше.
Ексгумація, процедура була дуже довга, і як по, по, по процедурі отримання дозволів, так і зараз по процедурі реалізації. На цьому етапі наразі всі останки, які вже є ексгумовані, зберігаються і надалі в депозитарії. Ми ще їх не перепорахували, хоча отримали вже всі дозвільні документи від Міністерства культури і відповідної комісії, яка працює при міністерстві стосовно дозволів на перепоховання. Зокрема, йдеться, що ми плануємо перепоховувати на Голосківському кладовищі. Голосківське кладовище вже здійснює підготовчі роботи, і ми плануємо цього року все-таки завершити повністю всю процедуру і перепоховати останки, які ми тут ексгумували. Окрім того, зараз вже можу вам озвучити, що зареєстровано на архітектурному конкурсі вже понад п'ятдесят архітекторів, які опрацьовують пропозиції стосовно майбутнього вигляду цієї території як меморіалу. Ви, вам відома інформація, що до вісімнадцятого березня вони мають час на опрацювання. Після цього буде вже засідати журі, яке буде визначати переможця відповідного проекту. Ще е, хочу поінформувати, що пагорб слави, який є також частиною е, цієї території Личаківського музею, Личаківський цвинтар, на його балансі перебуває. Вже ми минулого року, ви знаєте, ми проводили декомунізацію, частину, частину елементів демонтували, перенесли на музей терору. Станом на сьогодні ми вже маємо підготовлену облікову документацію і також почали вже процедуру, будемо звертатися до Мінкульт щодо отримання відповідних дозволів і погоджень на перенесення.
Зараз ми приступили до наступного третього етапу наших досліджень. Відповідно, вчора почали, ми перед тим проводили підготовчі роботи, вчора почали вже роботи без, безпосередньо з початку ексгумації. Станом на сьогодні це тільки початкові роботи, ви можете подивитися, і які, власне кажучи, що йдуть ряди поховань далі. І також ряди поховань видно, що пішли також частина, частина ряду пішли також і під бруківку, яка тут, де ми є. Відповідно, не знаю, скільки часу нам буде відведено для того, щоб провести всі роботи. Все буде залежати від погодних умов. Погодні умови надзвичайно суттєво впливають на е, темпи проведення робіт, але якщо все буде гаразд і погодні умови дозволять, маю великі сподівання, що всю частину вже трав'яного газону ми зможемо провести дослідження і, якщо є останки, провести їх ексгумацію до кінця травня цього року. В лютому минулого року були проведені пошукові земляні роботи, де було, власне, підтверджено, що відповідно до архівних даних і матеріалів на цій території є останки. Після цього ми досліджували територію, власне, трав'яного газону, це правої частини трав'яного газону, де було ексгумовано шістсот п'ятдесят три останки, з яких двадцять шість – це є останки загиблих в часи Першої світової війни, решта – це Друга світова війна і повоєнний період. І після цього наступний етап ми проводили дослідження на, центра... на місці колишньої центральної алеї, де було ексгумовано двісті одинадцять останків в верхній частині алеї і двісті шістдесят вісім останків в шістнадцяти криптах та меморіалу, який був споруджений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На території цього меморіалу була центральна алея, де було триста сорок плит по десять прізвищ. Зрештою, плити ще тут залишилися, і їх також можна буде поглянути. Відразу всі мали велику підозру, що це є бутафорія. Чому? Тому що прізвище є в алфавітному порядку. Ми з вами прекрасно розуміємо, що не можна в алфавітному порядку ховати останки. І, відповідно, також були такі, ну, підозри чи версії, що, можливо, все ж таки будуть останки на місці цих е, плит, які були поховані. Фактично, ми побачили, що захоронення були тільки у шістнадцяти криптах в передній частині меморіалу. І так виглядає, що вони були пере, вже ексгумовані і перезахоронені чи з іншої території, частин території Марсового поля, чи, можливо, з якихось навколишніх населених пунктів чи поховань навколо Львова чи у Львові. А в верхній частині е- алеї просто йшли ряди поховань, які йшли з правої частини газону на ліву, чи з лівої на праву. І ми з вами прекрасно бачимо, що от як пішов ряд поховань, от він йде від бруківки і аж до кінця кладовища. Також є архівні фотографії, які показують, що тут свого часу були надгробки. І ми, якщо пригадуєте на наших попередніх брифінгах, які були в минулому році, ми ці надгробки показували, які ми знаходили в правій частині газону, і відповідно ці надгробки були просто хаотично поскидувані. І аналогічна ситуація виявилася і з лівій частині газону. Буквально вчора, під час першого дня робіт, коли екскаватор зняв верхні шари ґрунту, ми побачили ряд надгробків, і також з прізвищами, які були просто скинуті, закопані в землю. Що це, про що це говорить? Що в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли будувався меморіал, Радянською тоталітарною владою ніхто не думав про пам'ять про загиблих, ніхто не думав про те, щоб належним чином увічнити їхню пам'ять. Просто взяли ці надгробки, частину, мабуть, десь повивозили, частину, не знаю, використали яким чином, а частину просто закопали в землю. І ми <laughs> бачимо от ставлення до загиблих. Окрім того, ми чітко бачимо, що ніхто їх не ховав належним чином, бо логічно би було, якщо будувався меморіал, мабуть, логічно би було провести, якщо була концепція центральної алеї, логічно би було провести або ексгумацію і перепоховання цих останків в відповідну концепцію меморіалу, ну або залишити якесь ознакування, що на території трав'яного газону знаходяться поховання. А ми з вами всі прекрасно пам'ятаємо, що про це ніхто не знав, ніхто не пам'ятав.